Рятувальник Кирило Головатий – один з багатьох, хто зголосився взяти участь у здачі донорської крові. Свого часу хлопець закінчив військову академію, потім потрапив на службу до МНС. Його однокурсники зараз перебувають на сході, тому не прийти сюди не мав права.
К сожалению, уже есть и такие мои товарищи, которые уже погибли там. Я решил хоть как-то помочь, сдать кровь.
Сама процедура забору крові не складна та короткотривала. За один раз потенційний донор здає чотириста п'ятдесят мілілітрів. Потім її відправляють на обробку та складають у спеціальні холодильники. Головний лікар Миколаївської обласної станції переливання крові Валерій Чиняков каже, що запасів вистачає. Втім, такі благодійні акції підтримує та запрошує небайдужих городян до установи.
Каждый донор, который приходит по велению сердца, и сдать, особенно для бойцов, которые приезжают, при которых привозят с зоны АТО, ну, это неоценимо.
Сьогодні кров для бійців АТО здали шістдесят миколаївських рятувальників. За медичними підрахунками, зібраної крові вистачить для двадцяти п'яти поранених.
Мы ни в коем случае не равнодушны к той проблеме, которая есть в нашем государстве. То есть вот таким образом хотят помочь тем людям, которые действительно нуждаются в нашей помощи.
Така акція по здачі крові для бійців АТО не остання, наголошують рятувальники. Вже завтра наступні співробітники долучаться до цієї потрібної справи. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.